Всім хай-хай.
Приколи по-українськи.
Зараз я граю виживання разом з другом Сак'ю. Зараз я шукаю свою хату і трошки лутаюся. Трошечки, трошечки, трошечки. Дуже трошечки. Я такий крутенький. Бачите? Так. Знайшов я якусь структуру. До речі, граю з модами, там 4 мода. Зараз це мод на жителів і розбойників. Там їх, ну, їх получили, появилися їхні бази, от такі от, як на відео. Це база жителів. З їхньою базою проблем майже не буде. Тут просто заходиш і лутаєшся. А от з розбойниками там вже будуть великі проблеми, ну, бо там треба буде їх вбивати і тільки потім лутатись. Та і ще тут лут вообще смачний. Бачите? Алмазики є вже. І то тільки початок виживання. А далі буде ще краще. Спойлерити вам не буду. Побачите в ході відео. Так, а тепер треба щось інше лутати. О, отут теж немало. Вже щось є. Але і небагато. Ну, тільки один меч. Три меча всього лиш. Ну, теж три меча немало. Вже щось є. Ну і три меча. Нормальненько. А ні, зараз чотири, ні? А, в мене желізний один мій, який я скрафтив. Чи знайшов його не по. А, знайшов його, я його вибив з іншого моду, по-моєму. Якщо не помиляюся. Так. О, в цій башні лучники. Але оці от жителі, їх якщо хоч один раз вдариш, то вони почнуть зразу агритись. Я не помню чого, але вони щось на мене агрились. А, алмазний меч! Мені дай. Ладно, йдемо шукати хату. Коротше, я попросив свого друга, він мені зараз має дати координати моєї хати, але щось йому леньки. А ні, йому не лень через те, що в нього щось не отображається мій сервер, на якому я граю. Так що мені треба буде перезайти. Але зараз я ще чуть-чуть полутаюся, то буде якось не круто, якщо я не полутаюся. О, оце база барбаріанів. Вони мене бісять, і мого друга теж.
Вони просто убивають. А, він лівнув. Вони просто убивають не те, що просто так, вони ще й спавняться де захочеш, а вони тільки спавняться в акації. Ні, ну так то спавняться вони повсюду, но в акації вони можуть заспавнитись просто на рівному місці. А в інших біомах треба спеціальна структура, вони тільки на структурах спавняться в інших біомах. А именно в акації вони можуть заспавнитись на рівному місці просто. Ой, де то моя хата? Бігаю, бігаю, нічого не можу знайти. О, і впав. Плюсом. Найс. <clears throat> Угу. Не найду я нічого. О, а оце треба для мого друга. У нього ліжка немає. Все, я нарешті дома, він мені дав корди, він зараз теж грає. Тільки що був в шахті, вийшов з неї. І йду додому, хочу вам хату свою показати. Ну да, в мене хата під землею, але там ще наверху є дещо. Отут в мене кучу ресів. Ну, бо я вже розложив там всі ресики, які в мене були. Ще тут є реси. Ну і ще. До речі, вже три алмази, але чого я нічого не крафчу, не знаю. <clears throat> Я зараз вам всю хату покажу. Але мені ще достроїти те, що треба. Бо яка в мене вся хата. Це, як би можна сказати, замок такий. Зараз буду строїти дещо інше через те, що там в мене на оцих от мелких башнях по краям, по кутам, тобто, я хочу замість них, там раніше були такі криші, а тепер я хочу поставити як на інших. А вот що сюди кентавр залазив. Ну, бо мій друг сюди поставив ну, землю. Ой-ой-ой. Бац. Найсик. Так, надо оце от зламати і поставити як на інших башнях. Йомо, записувати голосове так важко, ще й на телефоні. Просто маєш тримати палець, поки той не поламається.
Інтересно, як от реагує мій друг на те, що я чуть не сказав його. А, ні. Його не так звати. Але зараз я вам розказувати не буду. Ну, бо він мене попросив, щоб я вам не розказував. Вадім то звати так мого брата. Просто я їхнє ім'я плутаю, ну бо я більше з моїм братом гуляю, ну бо ж типа я після школи. А от мій друг, з яким я зараз граю, ми з ним в школі найкращі друзі. А так то <clears throat> щось я про своє лічне заговорився. Ладно, це не має сенсу, а во я вже достроїв, зараз повністю покажу. О, доски ще залутав. А во як повна моя хата виглядає. Так, ну а тепер я піду рейдити мою. Ой, мою. Піду рейдити хату розбійників. Так, ну, вроде би нічого поблизу нема. База розбійників там трошки далі від мене. О, зараз я вже до неї майже біжу. Во, вона, бачите там? Во. Там снайпери сидять. Ой, там кентавр, він мені не надо, він мене уб'є. А той, що мій друг, оцей, з яким я зараз записую відео, його нік Сак'ю. А от ім'я він мене просив не говорити. Я в нього питався, чи мона його нік казати і скін, який в нього. Він сказав мона. А от скін в нього ви могли побачити в першому моєму відео. До речі, не хейтіть мене, будь ласка, за мій голос. Бо це тільки перший мій YouTube канал. <clears throat> До цього в мене були інші платформи, на яких в мене, звісно, нічого не вдавалося. Так. Бо ми і підійшли до цієї бази. Що мене вже пуляють? Ай-яй-яй, больно. Дивись воно. Ну що, пробуємо лутати? Не, ну, по-моєму, я там щось не бачу розбійників ближніх. О, <gasps> статуя стріляє, йо-майо. Ото погано. Ото дуже погано.
Так. Будемо пробувати ще раз лутати, але треба поставити точку спавну, бо я щось її не поставив через те, що я ліжко перемістив чуть-чуть на низ, ну бо я не міг заснути, бо були монстри. А зараз я її перемістив на те місце, на якому вона раніше й була. <clears throat> Вибачте за такий голос, через те, що я трошки хворий. Що, біжимо знов? А, бляха, в мене ж там 4 стаки камня. А якщо їх не залутаю? Блін, це буде дуже поганенько. Ой-ой-ой, що в мене так ФПС гіршиться? Ой-ой-ой, больно, больно. Не бийте. О, нормально. Залутав. Ну що, знов пробуємо. Все, давай, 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 давай. Ай, почти. Надо було кірку взяти, що я не соображаю. Так. Що, пробуємо ще раз. Тепер надо лутати. <clears throat> О, він лівнув. Сак'ю покидає гру. До речі, не зважайте увагу на те, що в мене перше відео було на англійському. Мені було цікаво просто, скільки набере переглядів англічанин. Вывод: 4 перегляду. Круто, правда? Я теж так думаю. Ой, скільки я ще разів буду лутати? 9, 10, 30, 40. Вот би я всі стаки залутав. Це було б так класно. Боже, чого я їх вообще взяв? Паркурщик, паркурщик. Ну що, все, давайте мені топ-1 паркурщик. Ухилянт недоділений. Нормально від удару ухилитись не може.
Мені от цікаво, скільки набере це відео. Дуже цікаво. Тара-па-па-па-пам, па-па-па-пара-па-пам, пам, пам, парам, пам, пам, па-пара-пара-па-пам, бам, бам. Давай, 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 давай. Чуть-чуть. Оцей кубик ще й Сак'ю вбив. Я раніше думав, що його вбив кубик, який стріляє стрілами. В цьому моді ще є такий кубик, в якого на голові паросток того дерева, в якому він паросток дерева, в якому він біомі. Тобто, якщо він буде в акації, то цей кубик буде з дерева акації і на голові в нього буде паросток акації. І ще він мирний. Він враждебних мобів вбиває, це як захисник. Його, до речі, можна було би на тії мої башні покласти. Він би там захищав, він ще й плюс стріляє отими стрілами, і він так сильно стріляє. Він там просто пулеметною очередю лупашить. Нарешті я залутався. І, походу, камні я не залутав, так? Ну, глянем дома, ну бо я там побачив щось, що не долутано. Не знаю, що Сак'ю лівнув. Ви його скін в прошлому відео мали бачити, у нього скін Фоксі. Сак'ю вообще любить ПВПхатися. Ні, ПВПхатись він не любить, він більше любить строїти і таке виживання. Я теж строїти, в принципі, люблю, але я більше люблю ПВПхатися. У мене мрія стати топ-1 ПВПшером. Знаю, ця мрія ніколи не збудеться. Ні, ну може і збудеться, якщо я до цього буду прагнути. Я вже так не сильно й погано в ПВП, ви бачили в прошлому відео, що я так нормальненько в ПВП. Але думаю, що до топ-1 це далеко не дотягує. Ну, мінуси, що ото є ПВП, воно не сильно мене й качає. Ви розумієте, що в реальному ПВП я, скоріше всього, буду використовувати там паутину, лаву, воду, не знаю, кристали, КПВП. Ну, КПВП і є кристали. Ну, коротше, отаке. Ладно, треба знов в шахту, ну бо я не долутав тої стаки камня. У мене ще кірка скоро зламається. А копати я буду доки, доки не зламається кірка.
Ой, як мене гравій бісить. І за нього треба зворачувати. Ну, бо я не така людина, що я викопаю той гравій і все. Ні, мені треба именно зворачувати. О, ні. А от, ну, ця от руда нормік. Вона, якщо що, із мода. Вона із мода на плюс оружки, всякі мечі там. Не тільки оружки, мечі, сокири, кірки, лопати і броньки. Оце броня, це сільвер, по-моєму, якщо не помиляюся. Сільвер там можна доволі хорошенько так скрафтити броньки. Ну, бо він випадає кучками. Ну, звісно, деколи може і по один. Ну, по-моєму, там мечі і все таке не сильно хороші. І бронька, по-моєму, не сильно добренька. Але щось там таке більш-менш. Ну, коротше, скоро от кірка в мене вже ламається. І можна буде вже закінчувати. І так, відео вже 16 минут чи більше. Все. Всім пока. На цьому закінчується моє відео. Чи не закінчується? Зараз гляну. Щось воно не закінчується до сих пор. По-моєму, з цього моменту мало закінчитися. Ну все. Всім пока. Отут же точно закінчення. Чекайте наступних відео.